Поки Росія бомбить Україну, дочка Ольги Сумської вийшла в світ з чоловіком-росіянином у Москві. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна ем, буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Привіт, мої дорогенькі! Я сподіваюся, що у вас гарний настрій.
Донька акторки Ольги Сумської, акторка Антоніна Паперна, яка мешкає у Москві, днями відвідала світський захід в російській столиці. Про це на своїй сторінці в Інстаграм розповів чоловік Паперної, російський актор Володимир Яглич. Він запостив у фотоблогу знімок з допрем'єрного показу анімаційної стрічки «Царівна і таємнича гостя». Разом з Паперною та Ягличем на світлині зображена їхня донька, п'ятирічна Єва. Володимир Яглич – відомий російський актор, обличчя Альфи, спецпідрозділу Федеральної служби безпеки Р Ф.
Будет плотный, вдвоем против сотни. Для всех этих зомби билет в преисподнюю Альфа. Выводи детей из-под огня.
У цьому промо-відео зять Сумської знімався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Група «Альфа» є найбільш відомими російськими антитерористичними підрозділами, які вирішують завдання забезпечення національної безпеки.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
Ну що, дорогенькі, дякую за підсвіточку.
Зазначу, що місяць тому Ольга Сумська, говорячи про доньку та онуків у Росії, розплакалася. Артистка зізналася, що для неї це дуже болісна тема.
Завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль.
Сумська наголосила, що спілкується з онуками, яких не бачила рік, дуже стримано.
Там прослуховується все.
Я їм читаю українські казки. У них няня з Харкова, вона теж їм читає українською. Так що ми надолужуємо.
Як відомо, що до початку повномасштабного вторгнення Антоніна Паперна перебувала у Росії. Там вона зустріла свого чоловіка та батька її двох дітей – російського актора Володимира Яглича. Та коли Росія повномасштабно вторглася на територію України, Паперна з родиною залишилася у Москві.
Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна ем, буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Також артистка мовчить про війну в Україні та жодного разу не висловила свою позицію.
Вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка. І вона не, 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 не говорить, тому що в неї Ось такий стан.
Угу.
Постійно такий.
На захист доньки Ольга Сумська зазначила, що Тоня не може висловити свою позицію щодо повномасштабного вторгнення, бо в Росії за це на неї чекатимуть серйозні наслідки. А стосовно того, що Паперна не виїхала з країни терористки, Сумська зазначила, що в доньки не було можливості це зробити.
Знаєте, все, що не робиться, але так сталося. Вона зустріла свою долю, вона народила дітей. То що їй треба зробити? Я не знаю. У мене, дивіться, у неї там рідний дядько, у неї там сестри, брати, мої родичі, рідна сестра моєї рідної бабусі, саме там її теж сестри, брати, якісь дальні родичі, але їх дуже багато, і вони там. Е, В Рязані мій рідний дядько, нещодавно він пішов в життя, то мені з ним не спілкуватися? Що нам робити, нам, родичам, що нам робити? На, нас за це треба цькувати? Дайте мені відповідь, чому моя донька має все кинути і поїхати саме з цієї причини?
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Коли читаю ці страшні речі, які їй пишуть і мені пишуть, але я не можу нічого зробити просто. Це якась така безпорадність і трагедія, е, трагедія тисяч людей і родичів, які там.
Це, це, це трагедія, це абсолютна трагедія. От я
Просто я відома людина і мені прилітає.
Навіть йдеться про те, що Антоніна ем, а, буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Це є трагедія двох народів. От, і звісно, що ми вже не, не брати і ніколи їми не будемо. І це вже, а, це вже така прірва між нами, яка десь на декілька поколінь.